Ось ми ще на одному господарстві. Ось накривали перець. Он томати, зараз ми все роздивимося. Термометр показував електронний мінус 3. Все, листки чорні. Якщо у вас рослина вже не на наступний день, а вже на цей ранок гине, то був мороз мінус 2 точно. Тут був мінус 3. Ось видно, де агроволокно не налізло. Ось. Чорний стікляний мертвий перець. Так, ось перчик після морозу опустив листя. Чорний. Ось як видно, постіклянів. 10 годин дня. Так, це верхушка зломана. Під агроволокном перець такий мороз держав. <clears throat> Мороз ще був, просто він почався пізно. Він почався з 5 до 8 годин ранку. Тому допомагає. Мали палити щось там тюки, але не знаю, чи палили. Але агроволокно допомогло. Ось вам наглядний приклад. Кущі стоять зелені. Так, ось дивимося. Томату немає нічого. Основне, що вони вкривали, це томат. Правильно зробили. Все, ось так. Томат не вимерз. При мінус 3. Молодець, Віталік накрив. Справився.